В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Vitaly Portnikow. Вітаю вас, шановні слухачі, глядачі. Ми також в ефірі на телевізійному каналі «Еспресо». І святом вас, щастя, здоров'я, світла. І сьогоднішня наша розмова, вона якраз про те, як світло має допомагати людям. Наші гості сьогодні капелан, священник Володимирського собору Української православної церкви Київського патріархату Олександр Шмуригін. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю.
Та капелан церкви християн віри Євангельської В'ячеслав Бевз. Вітаю, пане В'ячеславе.
Вітаю вас.
Можна сказати, що от цей рік був роком становлення капітанського інституту в Збройних силах, вже тоді, коли він став таким очевидним і потрібним для людей, віруючих у Збройних силах. Давайте ми перед нашою розмовою подивимося сюжет, який підготували наші колеги. Будь ласка.
Мене зустріли, і перше питання було, чи можна нам стріляти по церкві. Я відповів, що церква – це з грецької мови, це зібрання віруючих, це зібрання людей. А будівля, там, де збирається церква, якщо вона використовується не по призначенню у військових умовах, то, звісно, треба по ній стріляти, подавляти вогняну точку. Тому бійці кажуть: батюшка, ви нам відповіли на багато питань.
По поводу оружия, да, брать капелланам оружие или нет. У меня был однажды порыв такой, взять автомат и начать стрелять. Это было в тот момент, когда в аэропорту наших бойцов террористы сверху поливали бензином и подпаливали их. И нам звонили, говорили, что там вот идет сейчас такой ужасный бой. Это было перед тем, как они взорвали плиты перекрытия. Потом начали травить их газом. Вы знаете, вот было такое вот как-то мужской адреналин, наверное, взять автомат и хоть в кого-то попасть. Но я понимал, и в то же время бойцы мне начали говорить, что молитва больше может сделать, чем то, что я взял бы в руки автомат и начал с него стрелять.
От ви бачите своїх колег, можна сказати, людей, які теж проходять через такий непростий досвід. І до вас можу таке ж питання адресувати. От реальна роль капелана у армії. Ви поруч із солдатами, поруч з людьми, які кожного дня тримають в руках зброю, ризикують життям, але разом із цим ви фактично можете допомогти їм лише словом. І яке відчуття від цієї місії, пане Олександре?
Ви знаєте, от сьогодні велике свято Різдва Христового, і коли ми читаємо в Біблії про цю подію, То коли народився Господь Ісус, то пастухам, які пасли отару в полі, відкрилося небо і з'явилися ангели. І вони співали пісню «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». І ось з пришестям Ісуса Христа, з Боговтіленням відбулася ця гармонія і мир людини з природою і з людством. І священники якраз там і перебувають, де зараз війна, де наші браття, наші герої захищають нашу батьківщину. І якраз вони саме там перебувають, щоб тут у нас, по всій Україні, був мир. І я думаю, ми туди в першу чергу їдемо для того, щоб і в їхніх душах був мир. Це так важливо, тому що ті умови, в яких вони перебувають, ті небезпеки, які навколо них постійно перебувають, змушують то, що вони теж потребують підтримки. І духовної в тому числі, молитовної, психологічної. І священники якраз туди і їдуть, щоб бути всім для всіх, щоб швидше на нашій землі був мир, і ми захистили свою незалежність і цілісність.
Пане В'ячеславе, ну що ви скажете більш простими словами про це.
Ну, я также с Александром в одном духе. Вот, действительно, Христос принес надежду, веру, любовь. И как бы мы, когда приезжаем туда, на передовую к ребятам, это как раз как бы, ну, знаете, Бог приходит простым способом к людям, через людей. И когда мы приезжали <clears throat> на передовую, я видел иногда как бы немножко удрученные лица ребят и говорил: ребята, я понимаю, что вы чувствуете, что вы как будто Богом здесь забыты. Но я вам хочу сказать, что как Бог любит людей и как Он это показывает. Он показывает это тем, когда к вам приезжают даже просто волонтеры и привозят вам еду, привозят вам вещи. И также Бог присылает нас, капелланов, для того, чтобы вам сказать ободрительные слова. И в ваших сердцах появляется надежда. И мы им говорим, что, друзья, мы о вас помним, мы о вас молимся, мы вас поддерживаем, вы молодцы.
А у вас немає взагалі, пане Олександре, такого дійсно відчуття, що Бог на війні забуває про людей? Це ж завжди таке було відчуття все існування людської цивілізації, що починається війна і закінчується віра в те, що можна врятуватися.
Ви знаєте, я коли був там на фронті, то я ще більше переконався, що Бог любить кожну людину, Він піклується про кожну людину. І там я ще більше відчував силу, дію і присутність Божу тут у нас в світі серед нас. Просто я коли там був, я бачив і чув багато чудес.
І спасіння від смерті, і перемога різноманітних труднощів, і виконання різноманітних завдань. Звичайно, що війна найгірше, що є в світі, але це не через Бога, а через людину, яка є свобідною. І коли людина вибирає гріх, то це вона своєю свободою, волею вибирає, яку їй створив Бог. Якби людина не вибирала гріх, то не було б війни, не було б страждань, не було б смерті. Але просто ти особливо там, це тут у нас, знаєте, може бути так, сяк, а там або біле, або чорне. Там все зрозуміло, там все чесно, там все ясно. І там видно особливу силу Божу і дію Божу, от як Господь піклується, як Господь береже наших воїнів, тому що з ними правда, а там, де правда, там є Бог.
Україну називають досить часто країною багатоконфесійною, навіть православних церков кілька. Я вже не кажу про протестантські громади, про людей інших віросповідань. Як це відбувається в спілкуванні з людьми на фронті, які можуть притримуватися різної віри і можуть бути атеїстами, скажімо, в той же час? Чи можна так цих людей згуртувати в якомусь одному розумінні віри?
Однозначно. Я, честно говоря, заметил, что на войне вообще конфессии стираются. Редко можно увидеть или встретить атеиста. Даже, ну, в госпитале, помню, как-то, <coughs> когда пришел, общался с одним раненым, он в конце говорит: ребята, я не хотел вас расстраивать, я вообще атеист. Я говорю: ты знаешь, меня это не <laughs> интересует, я тебя люблю, как бы, и ты увидишь, что Бог есть. Там стираются все грани. Когда они видят, что их любят, они готовы всех принять.
Господь ішов до всіх, в першу чергу до грішників, щоб спасти їх. І справді там не йде розмова про конфесії чи про якесь розділення. У нас у всіх одна мета – зробити так, щоб в нашій батьківщині був мир, щоб було щастя і благословення Боже. І, звичайно, що люди там самі різні, і самими світоглядними різними позиціями. Але позиція капелана в тому, що він повинен постійно кричати і закликати людей, щоб вони пам'ятали: солдати, ти людина, людина, якою тебе створив Бог. Доброю, світлою, справедливою, чесною. Ось, тому що справді спокус дуже багато. Ми це знаємо, в світі дуже багато проблем, але там ще більше проблем. Це дуже важливо.
Оце є, до речі, важливе питання, мені здається, що важливе саме для священника. Як під час війни, коли зло в усіх його там от різновидах, воно торжествує. Воно торжествує смерть, загибель близьких людей, поранення, втрата якихось орієнтирів на майбутнє. Як зберегти в людині людське?
Ви знаєте, особисто я, коли був на фронті, Я, мабуть, за все своє життя не відчував присутність Божу і Його чудесну дію в своєму житті, яку Він мені там давав. Мабуть, ось нема такого хреста, якого людина не може понести. Нема таких викликів, випробувань, які би ти силою і допомогою Божою не зміг би перенести. Тому, коли ти несеш світло, несеш добро, стараєшся бути дитям Божим, і це сіяти, це благо іншим, Бог завжди допомагає. І, звичайно, там є трагедії, звичайно, там є величезні випробування і труднощі, але Бог дає силу, Бог дає свою благодать, і Він пом'якшує серця, Він дає сили нашим захисникам-героям.
У вас є свій рецепт, пане В'ячеславе, як можна людям допомогти саме от збереженню якихось людських якостей в ситуації, коли вони піддаються таким випробуванням?
Всегда, когда человека поддерживаешь добрым словом и молитвой, это действует. Были моменты, когда люди теряли надежду, когда там распадались семьи, и мы как бы, ну, так вмешивались в эту ситуацию, пытались помочь, ободрять. Иногда бывало, приходили к нам в капелланскую комнату солдаты и говорили, что я только к вам прихожу, чтобы доверить вам свою проблему. И простое элементарное слово «молитва», и вот даже вот просто позвонить, даже вот просто пообщаться с супругой и, ну, попробовать помирить их, это тоже ободрить, это приводит к тому, что человек через некоторое время расцветает, и он начинает опять жить.
Як, в принципі, думаючи про розвиток капеланського інституту, що ще має зробити держава, що має зробити Збройні сили, щоб цей інститут не відчувався якимось додатком для армії? Тому що ви пам'ятаєте, що у нас було таке відношення, скажімо, там для інституту працівників у Збройних силах, коли в радянські часи ніхто до кінця не розумів, для чого вони потрібні, окрім як для партійного контролю. І ці люди деякі добровільно виконували обов'язки таких от психотерапевтів в тій ситуації, тому що коли починалася війна, було потрібно, ясно, принаймні вже в нові часи, що потрібний не політрук, а людина, яка буде якось допомагати людям. А разом із цим ясно, що людина без реальної якоїсь віри в душі, вона не може так допомагати. Тому весь цей інститут і виявився абсолютно анахронічним в наш час. І от чи може цей інститут допомоги бути заміненим капеланським інститутом, і що можна для цього зробити?
Ви знаєте, капеланське служіння, воно дуже важливо, особливо на війні. Тому що добрий, відмінний солдат, військовий, це людина з вірою, це людина з мотивацією, це людина, коли є розуміння того, що вона право справу робить, і Бог є в її душі. А я, звичайно, Радий, що так у нас з державою вийшло, що священники приїжджають до наших воїнів, живуть з ними, допомагають і підтримують у всьому, чому тільки можна, і в чому тільки вони в силах це зробити. І дай Бог, щоб і далі так продовжувалося, тому що наша мета одна єдина. Ми дивимося, не треба ділити, що там церква – це щось таке незрозуміло що. Насправді церква – це теж люди. І церкву складає парафіяни, складаються ж громадяни держави. І у нас погляд один, в одну сторону, і у військових, і у держави, і у церкви, щоб наша держава була процвітаючою, щоб мир був в нашій країні, а щоб народ наш був щасливий і благословенний. Для цього ми всі трудимося.
На територіях так званих народних республік у українських протестантів серйозні проблеми, ми знаємо про це.
І у українських православних теж.
І у українських православних теж. І от тут виникає питання, як ви до цього ставитеся, чи не призводить це до якогось такого, я б сказав, більш жорсткого ставлення до цієї сторони конфлікту з вашого боку, коли ви знаєте, що людей, які просто розділяють з вами одну віру, там переслідують просто за віру. Пане В'ячеславе.
Не знаю даже, как ответить. Я хотел бы еще на первый вопрос ответить.
Ну, як є?
Просто потом, может быть, Александр ответит на этот вопрос.
Да, будь ласка.
Я по поводу, как государство капелланское служение как бы может организовывать. И оно действительно очень нужно, очень важное. И, ну, для того, чтобы его организовывать, в принципе, первое, я думаю, что нужно обратиться к опыту других стран. Там, где есть уже капелланское служение. Вот, я знаю, что очень хорошо поставлено капелланское служение в Америке. Недавно я имел встречу с южнокорейским капелланом. Мне очень впечатляет, как бы, вообще даже как у них это поставлено. У них очень, очень даже, мне даже чем-то больше понравилось, чем у американцев. У них капелланское служение началось с того, что действительно президент, он увидел, что воины, которые были вдохновлены капелланами, они действительно воюют по-другому, их настрой совсем другой. Ну, они вдохновленные. И это очень важно для армии. Потому что когда солдат, он не вдохновлен, это, ну, как бы, это нехорошо. Очень хорошо, когда солдат вдохновлен, и он знает, за что он борется, за что он воюет, за кого он воюет, кого он защищает.
Я повернуся до цього свого питання. Да.
Відповідаючи на ваше запитання, знаєте, от в мене родина моя по батьковій лінії, вони всі зараз на окупованій території. І батьківщина моя, де я раніше жив, народився, це зараз окуповане місто.
Я знаю тих людей, які там перебувають. Так, наші священники там взагалі як партизани. Тобто є священники, які не залишили окуповану територію, звершують служіння, але практично всюди вони не афішують, що це священники Київського патріархату. Але це, що православні священники так звершують богослужіння і виконують свої пастирські обов'язки. І я коли перебував, і інші священники разом з військовими, ми завжди свідчимо про те і закликаємо, що не повинно бути зла і ненависті, тому що це ті речі, які руйнують нас. Звичайно, я вам скажу, навіть зараз ті люди, які були одурманені російською пропагандою там, вони зараз плачуть. Плачуть великими сльозами, але вони нічого не можуть зробити. Це в Україні можна було вийти, у нас демократія, вийти і сказати, що ти думаєш про владу чи про когось іншого. А там ти вийшов, тебе зразу в підвал або к стінки. І вони тільки возмущаються на кухнях. І вони не знають, що зробити. І військовим ми говоримо, ви прийшли захистити свою сім'ю, свій дім. Ви тут для того, щоб в вашій сім'ї не було того жахіття війни, яке зараз тут є на Donbass. І правда на вашій стороні, тому що ви не нападаєте не в Ростовську область, не в Воронізьку, ви захищаєте свою батьківщину, свій дім. Звичайно, що якщо ви не будете тут, ніхто ж не зупиниться на Donbass. Ця війна піде, щоб зруйнувати всю нашу батьківщину. Тому ви виконуєте захист своєї землі. І це спокон віку був героїчний вчинок, і це завжди благословлялося Богом. Тому з правдою, з любов'ю до своєї землі, до свого народу виконувати цей благочестивий обов'язок і подвиг захисника батьківщини.
Дякую. Дякую і бажаю, щоб всі ці воїни, серед яких ви виконуєте свій пастирський обов'язок, залишалися живими і здоровими. Я думаю, що в цей святковий день це найкраще і найважливіше побажання, яке тільки можна висловити. Я хочу подякувати нашим гостям. Нагадаю, що сьогодні у нашій такій святковій програмі брали участь капелан, священник Володимирського собору Української православної церкви Київського патріархату отець Олександр Шмуригін. Дякую. І капелан церкви християн віри Євангельської В'ячеслав Бевз.
Дякую.
Дякую за участь в програмі, яку сьогодні провів для вас Vitaly Portnikow. Щасливих свят, шановні глядачі і слухачі.